Вечір. Добрий, добрий вечір. Я рада вас бачити. Давайте почекаємо, поки приєднаються бажаючі. Я збережу цей запис, бо мене дівчата просили зберегти його. О, я рада всіх вас бачити, насправді, да. Да, я дуже вас рада бачити. Да, я зберегу цей ефір, бо мене просили дівчата, які не можуть бути присутніми, а ось, бачите, а вже можуть. <laughs> Тому да, я зберігаю, я все одно його зберігаю. А як ви себе почуваєте? І скажіть мені, будь ласка, як мене видно, як мене чутно? Бо видно, я розумію, що мене видно, а ось на рахунок чутно, я скажу так, що я викинула свій мікрофон, я зараз без мікрофона, я поставила його на зарядку, а потім така подивилась, думаю, що це за така штуковина дивна. І я просто його викинула в смітник. І через 2 дні зрозуміла, що це я викинула свій мікрофон. <laughs> Все, дякую. Добре, що все чудово, все супер. Да. Дівчата, давайте почнемо з того, що я одразу скажу, да, що ми сьогодні не будемо говорити про прогноз, не будемо говорити про передбачення, да, бо насправді чомусь багато хто хибно вважає, що астрологія справжня, вона про передбачення. А насправді я хочу, щоб ви цю інформацію сприйняли як вашу можливість для дій, да? Можливість для того, щоб ви змогли за допомогою деяких технік все ж таки рухатися і досягати своїх цілей. Тому що насправді цей місяць, цей серпень, він дуже потужний енергетично. Він такий класний для того, щоб працювати, робити, досягати, реалізовуватися. Він просто, ну насправді, він дуже крутий. І дивіться, я хочу виділити, да, я всіх вітаю вас, рада бачити. Я хочу виділити такі основні події, які будуть, да, в серпні місяці. І перша подія, я хочу нагадати, що зараз проходить транзит, такий класний транзит. Він називається в астрології Гуру Мангала Йога, і це я не матюкаюсь, це такий транзит називається, і це поєднання Марса і Юпітера. І він буде в поєднанні до кінця серпня, до 25 числа. І це про що? Це про те, що якщо ви розумієте і знаєте, куди вам рухатися, да, у вас є знання, куди вам рухатися, бо Юпітер – це про знання, це про цілісність, До речі, у підприємців ця планета така ярко виражена. Якщо є знання, то ви можете досягнути такого абсолютного успіху, бо це транзит, він так і називається абсолютний успіх. Але якщо ви розумієте, куди вам рухатися, да, до якої цілі вам йти. І я дуже вам рекомендую цей транзит все ж таки подумати, розібратися в собі, подумати над тим, щоб пізнати себе, да, свої такі глибинні моменти. Да, ті, хто були на консультації, вони знають ваш, да, свій шлях, а ті, хто не були, я рекомендую все ж таки вам подумати над тим, щоб себе пізнати. І у мене, знаєте, у мене сьогодні навіть запит був від дівчини, <clears throat> скільки потрібно консультацій для того, щоб розібратися в своєму покликанні. І насправді вона потрібна одна. Да? Тобто технік, я не буду, да, скривати, що окрім астрології ще багато технік для того, щоб пізнати, для чого ви народилися в цьому світі. Да, це і коучинг, це і психологія. Але знов-таки, якщо це коучинг, це потрібно, ну, скажімо, півроку в собі копатися. Да? Психологія також немало. А астрологія, да, вона дає можливість ось за допомогою цих коучингових технік, за допомогою психології, психоаналізу, за одну консультацію розібратися завдяки натальній вашій карті, да, це, знаєте, це карта ваших скарбів, розібратися в тому, для чого ж ви народилися в цьому світі. Тому користуйтесь цим періодом, я дуже вам раджу. Абсолютно любі техніки використовуйте. Ви навіть самі можете копати, да, постійно пробувати себе в різних сферах реалізації, там спробували, там спробували, але будемо відвертими, на це потрібен час. Да, і, а чи є у нас цей час, да, і чи багато у нас його, хто його знає, да, насправді. <clears throat> Тому розбираємося в собі. І дивіться, ось ця комбінація Марс та Юпітер, вона спрацює тільки тоді, коли ви будете розуміти, куди вам себе направляти. Юпітер, до речі, це і енергія грошей, фінансів, да, і чоловіча енергія в жіночому гороскопі. Тобто, розуміючи, де вам заробляти, який чоловік вам потрібен, направляючи свій Марс, можна отримати успіх. Тобто, дійсно класне положення, класний такий транзит. Наступний момент, що зовсім скоро, да, з 5 числа і по 28 серпня буде у нас ретрогресія Меркурія. І багато хто боїться цього часу. <clears throat> Але я хочу, щоб ви, знаєте, щоб ви зрозуміли, що це такий крутяцький, крутяцький буде період, Як і взагалі все в астрології, бо в астрології немає нічого поганого, я хочу, щоб ви насправді полюбили, да, полюбили кожний транзит, кожне положення в гороскопі вашої планети, да, бо немає нічого поганого, воно все ваше, да, як можна себе не любити, да, тобто це все ваше і це все тільки для вас. І тому, дивіться, цей транзит Меркурія дуже така класна річ для того, щоб зрозуміти, що буде в сферах меркуріанських ваше за призначенням, за реалізацією, що ваше, а що не ваше. Тобто Меркурій, він буде підсвічувати вам те, що має бути з вами, да, в сфері вашої реалізації за призначенням, а те, що не ваше, воно буде ламатися, відпадати, уходити, тобто воно з вами не буде. За що відповідає Меркурій? Меркурій – це про комунікацію, про засоби комунікації, це про інтелект, це про логіку, про аналітику, це планета бізнесменів. І це, знаєте, ось якраз в цих сферах і будуть такі, знаєте, перевірки. Тобто не перевірки, а підсвічувати, він буде фонариком своїм, да, комунікація, то та людина, з якою ви комунікуєте, чи ні, да? Тобто ви познайомились з кимось в цей період, і у вас контакт цей пішов, да, класний, чудовий, все. Значить, що це означає? Це означає, що ця людина, вона дійсно поряд, десь поряд з вашим призначенням або в зоні вашого призначення. Да? А якщо ви сваритесь, да, з людиною, да, навіть неважливо, навіть якщо це ваші родичі, ваші близькі якісь, да, тобто ви сваритесь, у вас не виходить нічого. Це не значить, що Меркурій поганий, да, Меркурій класний. Він просто підсвічує вам і дає зрозуміти, що ця людина, ну, вона не для вас, да, вона зовсім не в тій вашій зоні, да, тобто не ваша, вона не має бути в вашому просторі. І так само з бізнесом, да, дивіться, наприклад, у людини <clears throat> гороскоп там, ресторатора, да, людина мріє там, ресторан відкрити. І дійсно в неї, наприклад, такий гороскоп, але вона така думає, так, угу, там у нас криза зараз, чи потрібно цей ресторан мені, чи не потрібен. Да, він іде, відкриває, він хоче, да, це його. Він іде, відкриває, там, скажімо, фастфуд там, з чебуреками. Там, не знаю, що там ще, кава, хот-доги, просто маленьке що, да, щось, да? А в нього, наприклад, в карті є luxury йога, да, поєднання таке, коли продукт, товар, бренд, людина сама, вона має бути, вона продукт має виготовляти такий luxury, такий дорогий, класний, якісний, да, вона відкриває чебуреки, скажімо, да. Ну, навряд чи можна luxury чебуреки відкрити, хоча Хоча не знаю, може і можна. І тому, да, в неї не виходить цей, да, ці чебуреки ці відпадають, скажімо. І це не значить, що ресторани це не для цієї людини. Ні, це значить, що трішки людина не туди подивилася. Да? Тобто і Меркурій підсвітив і сказав, що та ні, людина, іди займайся своїм, скажімо, справжньою своєю діяльністю. Да? Тому, і знов-таки, телефони, да, комп'ютери, багато хто каже, що ось саме під час ретроградного Меркурія техніка виходить з ладу, ламається там телефон, комп'ютер, ноутбуки, ну, все що завгодно. Да? Насправді, що відбувається? Насправді Меркурій, він підсвічує вам це, да? І говорить, друже, ти не тим займаєшся, да? Меркурій – це про інтелект також, і, можливо, вам навчатися потрібно було, да? Іти для того, щоб реалізуватися. А ви собі телефон 25 купили, да, ну, наприклад, або там, ну, неважливо, техніку якусь купили. Да, і воно поламалось, тому що Меркурій натякає, що та ні, це потрібно було в іншу сторону дивитися. Тому це, знаєте, це класний, взагалі Меркурій, ретроградний Меркурій – це класний період для аналізу. Для аналізу, що ж все ж таки для вас і за вашим призначенням. І що я рекомендую вам зробити? Знаєте, роблять щоденники там саморефлексії, там, відчуттів, почуттів. Да? Тобто я рекомендую вам зробити такий щоденничок ретроградності, да? Тобто де ви будете фіксувати для себе, да? Для себе фіксувати, що у вас вийшло в цей період, що не вийшло. Да? Зробіть окрему там сторіночку, що вийшло, що не вийшло, а потім ви зробите аналіз всього цього. Да? Ви зробите аналіз для того, щоб зрозуміти в наступні місяці, на що себе направити. Да? Тобто побачили, що контакт не получився там з Петя і Оля, і там ще кимось, да? Ви все, ви уходите від тих людей, ну, не потрібно свій час на них витрачати, це не ваше, да? Не ваша реалізація, не ваші вони зоні і просторі мають бути. Тому прямо записуйте, аналізуйте і потім для себе зробите висновки, бо це насправді дуже класний, класний, класний період. Наступний період. <clears throat> Дивіться, в серпні буде день, коли будуть діяти такі потужні енергії, три вісімки будуть. Це 8 число. 8, 08 і 2024 в сумі також про 8, тобто 3 вісімки. І це, дивіться, це класний період, да? 8 – це про що? Це про нескінченність. І це число Сатурна.
Це число планети Сатурн, а Сатурн – це максимальні досягнення, максимальні. Це планета, яка є вратами в наше призначення. Це карма, да? Тобто мало того, що 24-й рік – це рік сатурніанський, да? Це рік, коли я з початку року кажу, що друзі, шукайте себе, ось цей період для того, щоб зрозуміти, а хто ви в цьому житті, да? Для чого ви народилися, а яка же ваша місія, да? Ви ж не просто так народилися в цьому світі. Да? Тобто оцей потужний період, 24-й рік, рік, щоб покопатися в собі. І знов-таки не забувайте, да, що до 25-го року, до березня 25-го року, наш Сатурн, він в своєму знакі, да, в Водолії, в такому потужному, да, коли ви або почнете рухатися, або хоча б лежати в сторону вашого призначення, да, або, скажімо, застрягнете от в тому положенні, що ви зараз знаходитесь, на багато, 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 скажімо, часу. А чи потрібно нам це? Ну, я думаю, що навряд чи. Тому ось цей день, 8 серпня, я вам пропоную, ви можете навіть записати, зараз візьміть собі, да, там ефір буде збережений, але запишіть, вам, ну, знадобиться, я думаю, це. Да? Почніть цей день із самоаналізу. Почніть його з такої, знаєте, побудьте наодинці, можливо, на природі, можливо, вдома, да, неважливо, але наодинці. І чесно, відверто поспілкуйтеся з собою. Поспілкуйтеся і дайте собі відповіді на такі питання, а чи там ви зараз знаходитесь, да? Чи в тому місці ви знаходитесь, де ви хотіли бути, де ви мріяли бути, люди, які вас оточують, чи вам з ними комфортно, чи ці люди, вони йдуть з вами одним шляхом, чи вони вам допомагають зростати, да, або навпроти ви падаєте з ними кудись там в яму, в прірву. Да? Тобто зробіть цей аналіз, подумайте над вашими партнерськими відносинами. Да? От той партнер, там чоловік, дружина, які з вами поряд. Чи хочеться вам разом з ними прокидатися, засинати? Чи коли ви прокидаєтеся, ви прокидаєтеся з посмішкою, да? Чи приємно вам пити з ними каву, да? Чи приємно вам з вашими партнерами ділитися мріями, чи приємно вам будувати плани разом з ними. Тобто подумайте про це, подумайте про свою роботу, про свою діяльність, проаналізуйте, да, ось колеги, з якими ви працюєте, якщо ви в колективі працюєте, класно вам з ними, да, це ті дійсно люди, з якими ви хочете бути. Чи робота, ви біжите на свою роботу, ви працюєте з задоволенням, ви надихаєтесь, да, тобто заводить вона вас, да, ця робота, ви кайф отримуєте від того, що ви робите. Да? І задайте собі ці питання і тільки чесно дайте собі на них відповіді. І потім подумайте про те, що ви можете зробити, щоб це змінити. І наступний пункт, да, наступний момент, що я дуже вам рекомендую зробити, так як це день сатурніанський, день призначення, день покопатися в глибинах своєї душі. Сатурн любить структуру, він любить планування. Я рекомендую вам прописати цілі, наміри, да, подумати про те, да, пробудувати це все. Сатурн, це, знаєте, це про довгострокові плани, про довгострокову перспективу. Прям пропишіть ці цілі, розбийте велика, якщо це велика ціль, розбийте її обов'язково на маленькі крочки, на маленькі кроки, і вашому мозку буде так легше сприймати і досягати, да, поставленої мети. Ціль обов'язково, вона має бути в позитивному форматі, да? Тобто сказати і прописати собі, що я не хочу бути бідним, воно не спрацює, мозок так не буде сприймати. Ціль має бути конкретна і досяжна. Конкретна, да? Тобто я, наприклад, хочу таку-таку суму, і досяжна, да? Тобто, <laughs> якщо ви поставите, будемо відвертими, да? Поставите, пропишете собі, я хочу $1 000 000 там через 6 місяців, ну будемо реалістами, ну навряд чи, да? Тобто, а якщо ми не досягнемо, наш мозок далі почне супротивити, да? Тобто він не буде виконувати ці цілі, тобто ви їх не досягнете потім в жодному разі ніколи. Тому ціль має бути конкретна і досяжна. А ціль має бути обов'язково ваша. Да? Тобто не мами, там, мама хотіла, да, наприклад, <laughs> колись, щоб ви там вищу освіту, диплом принесли, да, щоб ви отримали вищу освіту, принесли їй диплом. І вам вона внушила це, да?
І ви подумали, що ця мета тепер ваша. Ні, то мамина мета. А ви подумайте про те, що ваше. Да? Тобто ціль має бути тільки ваша, чесна ваша. Ціль має бути з такими конкретними термінами. Да? Тобто прям дію, да? Термін, коли ви це виконаєте, укажіть, будь ласка, да? Тому що там через місяць, через три. І ще такий головний момент, він такий, він не основний, але чомусь про нього всі забувають. Да? От я коли спілкуюсь з дівчатами, багато хто знає, як ставити цілі, але ніхто не знає про цей такий пунктик. Ніхто його не робить. Можливо, знають, але його не роблять. Візьміть собі на листочку, випишіть дії, які вас надихають, да, які вас заводять, від яких ви кайфуєте. Прям декілька їх випишіть. Це може бути що завгодно. Подорож, там, я не знаю, зустріч з подружкою, там, на дискотеку, можливо, ви хочете, ну, блін, мріяли вже на дискотеку давно піти, не могли б дозволити собі. Запишіть. На фотосесію хочете, неважливо, да? Тобто каву попити там десь, я не знаю, сукню собі нову, туфлі на підборах, тобто все, що вас заводить, да? І потім ви за кожну досягнуту ціль обов'язково будете казати собі дякую ось із того списочка, який ви прописали, що вас надихає та заводить. Обов'язково для того, щоб мозок сприймав і хотів досягати цих цілей, ви маєте собі за кожну навіть маленьку ціль, навіть маленький крочок сказати собі дякую. Дякую, що ти така, да, що ти така молодець, ти справилась, ти все вмієш, ти розумничка. Не забувайте про це. Ще такий момент, да, для того, щоб цілі все ж таки виконувалися, да, тобто ми маємо щось робити таке нове, чого до цього часу ми не робили. Ну, бо якби ми робили, то цілі б у нас би досягалися і так би. Да? Тобто ми зараз ваш мозок, ви пропишете цілі, і якісь маєте запустити в своє життя якусь нову абсолютну дію, яку до цього часу ви не робили. Да? Тобто, можливо, ви співати підете, да? Можливо, на танці, можливо, там пробіжка, спорт якийсь, да? Книжку, можливо, ви читати будете, можливо, ви раніше цього не читали, да? Ніколи її. Я, чесно, я собі взяла, я співаю. <laughs> Спочатку мої в шоці були, А зараз нормально. Да, я знаю, я прокачую свій третій будинок, там мій місяць знаходиться, моя головна планета, моя Лагнеша. Я знаю, що мені потрібно прокачувати свій голос. Я співаю, я прокачую прекрасно. Це, знаєте, я ніколи цього не робила. В мене немає слуху, там, таланту якогось, але я співаю, я кайф отримую від цього, мені подобається. Я пустила до себе нову дію, і я досягаю завдяки цьому свої цілі. Я скажу вам відверто, що я за цей рік ну, стільки насправді всього зробила запланованого, що я не очікувала, що воно так круто працює. А воно працює, дівчата і хлопці, воно працює ну, просто шикарно. Я реально, я раніше цього не робила. Да? Буду відверта, я ще 1,5 роки тому я це ніколи не робила. А зараз по цій схемі я працюю, я пробудовую собі плани, схеми, і я це роблю, і це круто працює, це насправді класно працює. Наступний момент, що ще буде такого цікавого в серпні місяці? Для мене, да, для мене і для вас воно буде класно, бо я хочу це відмітити. Да? Сонечко, планета наших амбіцій, планета нашого такого его, планета шляху до успіху. Да? Завдяки сонечку ми йдемо до успіху, воно нам підсвічує цей шлях. Воно переходить в знак Лева. Да? Якщо зараз до 16 серпня воно в такому, знаєте, емпатичному, плаксивому раці, да? Тобто йому досягати цілі, та ні, не хочу, я краще там на пляжі полежу, в морі поплаваю. Але 16 серпня в своєму такому благородному, царському, да, бо Лев – це цар тварин, сонечко вам дає можливість показати себе, заявити про себе, презентувати себе, да, і йти, рухатися до своїх цілей. Тобто дивіться, який крутий, класний насправді буде серпень. А Марс Юпітер. <clears throat> Шукаємо свої знання про себе, розуміємо себе і по Марсу ідемо, да, і досягаємо, бо класна комбінація абсолютного успіху. Меркурій, який точково буде підсвічувати нам сферу, що має бути за нашою реалізацією, за нашим призначенням. Восьме число, коли ми можемо пробудувати свої цілі, зробити самоаналіз, візуалізацію зробити. До речі, я не сказала вам про візуалізацію. Також супер чітко працює. Да? Ви пробудували собі цілі. І уявіть собі, Заплющуйте очі, ну не сьогодні, тоді 8 числа, заплющуйте очі і уявляєте, яка ви після того, як ви досягли своєї мети. В чому ви одягнені? Що у вас з обличчям, яка там посмішка, де ви, як ви себе відчуваєте і почуваєте, да, емоції свої. І ви прям зафіксуйте, да, прям зафіксуйте в своїй голові ось всі ці емоції, почуття, які у вас будуть. І це потрібно для того, щоб потім, коли ваш мозок буде казати, що да, йдемо до цілі, а може не треба, бо це щось нове робити, да? Ні, ви будете згадувати про те, що як ви себе відчували от в період, в момент тої візуалізації, да? І будете йти до своєї мети, і будете все робити, щоб її досягти. Тому такий, знаєте, потужний місяць. Я думаю, що в мене плани, знаєте, такі дуже, <laughs> дуже такі серйозні на цей місяць. Я справді, слухайте, поділюся, да, я ось розповідала вам, да, що я ніколи раніше не будувала свої, скажімо, плани, да, тобто не прописувала цілі. І у мене була одна із цілей, я хотіла у видання кудись, да, потрапити. І мені буквально декілька днів тому <laughs> два журнали запросили на інтерв'ю. Один і потім на наступний день інший. І я говорю, Боже, як це все працює, дівчата. Це, знаєте, це цілеполагання, візуалізація, це просто якась магія, да? Магія. Хоча я астролог, я не про магію, але це магія. Це насправді так шикарно, так круто працює. Тому користуйтесь цим місяцем, да, цим серпнем, досягайте своєї мети. Я впевнена, що у вас це обов'язково все вийде. І, можливо, у вас є якісь питання, задавайте. Задавайте питання. Якщо нема питань, знаєте, у мене таке ступор тоді виходить, да? Або я так пояснюю, що все зрозуміло, <laughs> або я так пояснюю, що нічого не зрозуміло і питань не виникають. Будь ласка, будь ласка. <laughs> Да, Ірина, будь ласка. Насправді, будь ласка, будь ласка. Да, за натхненням до мене, звичайно, не тільки за реалізацією, до мене можна приходити за натхненням, за пінком, за всім чим завгодно. Я змотивую без проблем, тому рада всіх вас бачити. Насправді, діти, дівчатки, діти це наш такий, знаєте, зірковий час буде. Тому у нас все обов'язково вийде. Все, я рада була з вами поспілкуватися. Щас я зараз збережу цей ефір. Я сподіваюся, у мене це вийде. Будь ласка, будь ласка. <laughs> Ну, якщо ви не вивчали мову раніше, ту, яку ви хочете вивчити, то да, це буде нове, звичайно. То, звичайно, це буде нове. Будь ласка. <laughs> Все, дівчатки, я рада вас бачити. Гарного вам вечора, натхнення, бажання досягати, діяти. Я вас всіх люблю, обіймаю. Все, пока.